Як так вийшло, що людина в двадцять чотири роки досяг таких крутих результатів?
То любий скам, любі якісь піраміди, торговля наркотиками, людьми, оружием.
дев'яносто відсотків людей в казино програють.
Да.
Тобто ти е, заробляєш гроші, да, стаєш багатішим за рахунок того, що обдираєш бідніших.
Угу.
Ну чи нормальний цей спосіб заробітку? Ти б хотів би, щоб твоя дитина заробляла на проституції?
Ні-ні-ні.
До тебе приходили ес бе у.
Ну, лупашили мене не на шутку. Всі падають на пол, від, від ног починають відлітати стульчики, мені всі стульчики в
Є. Скільки раз ти користувався послугами ескорту або проституції?
більше п'ятдесяти.
О, ескортниць! Більше п'ятдесяти ескортниць?
Постійно в якихось гулянках, ну, тобто треш, що відбувалося,
Виходить, через тебе закрили Фейсбук у Росії.
в тому числі.
Ти можеш завалити Путіна.
Но якщо по правді говоря, то ми його можемо завалити.
Друзі, всім привіт! Ви на формулі Волошина, і з вами незмінний ведучий Волошин Олександр та мій гість, мій товариш, бізнесмен, мільйонер Саня Слобоженко.
Олександр Слобоженко – молодий підприємець, найвідоміша людина у сфері афілієт-маркетингу. В свої двадцять чотири роки він є засновником медіабаїнгової команди Traffic Devils. Обіг компанії більше п'ятдесяти мільйонів доларів на рік. Лише за чотири роки Олександр відкрив офіси у трьох країнах та створив понад двісті п'ятдесят робочих місць. Першого дня повномасштабного вторгнення ер еф в Україну бере активну участь в інфовійні. Через його діяльність на Росії заблокували Інстаграм та Фейсбук. У свій день народження Олександр влаштував благодійний аукціон, на якому зібрав понад дванадцять мільйонів гривень.